Після десятиліття майже безперервного кровопролиття Європа нарешті здобула довгоочікуваний мир. Однак навіть у ці безтурботні дні всі погляди були спрямовані до Французької республіки. Досягнення першого консула, як на полі битв, так і в мирному житті, здійснені в перші роки XIX століття, піднесли самосвідомість французького народу на небачені висоти. Центральні та місцеві органи влади, як і прості громадяни, які нещодавно перебували в стані політичної роздробленості, нині виявляли дивовижну єдність. Усі сили були спрямовані на благо вітчизни, немов уся нація прокинулася для єдиної великої мети. Головна заслуга першого консула полягала в тому, що він своїм непохитним розумом і постійною силою волі примушував оточуючих до праці. Він рухав уперед цей прекрасний пам'ятник людського розуму. Крім масштабних реформ у фінансовому секторі, перший консул примирив церкву з республікою, підписавши з Пієм VII конкордат і поклавши край згубному розколу. Католицизм був оголошений релігією більшості французів, при цьому зберігалася свобода віросповідання. Землі, що нещодавно належали церквам, перейшли з-під недбалого управління в руки ініціативних власників, чия старанність сприяла значному зростанню сільськогосподарського виробництва. Чудові мануфактури Ліона, знамениті винні будинки Бордо також показували неймовірні темпи виробництва. Товарообіг республіки збільшився майже на чверть протягом року. Водночас Наполеон реформував систему народної освіти. У Франції вперше почали створюватися ліцеї, математика і всі наукові предмети всіляко заохочувалися. Також застосовувалася система стипендій. Заснування інституту префектів і суперпрефектів призвело до напрочуд швидких і рішучих перетворень. Хаос і недбалість, характерні для роботи колишніх чиновників, змінилися точністю і оперативністю виконання. Перший консул ухвалив дієве рішення. Він доручив своїм найбільш здібним державним радникам регулярно об'їжджати всю країну.
Ці спостерігачі на місцях стежили за тим, щоб нові адміністрації діяли з належною ретельністю і ефективно досягали поставлених урядом цілей. Дорогам республіки також приділялася велика увага. Значні кошти були спрямовані на ремонт 20 головних доріг, що перетинали землі Франції. Крім того, між Францією та Італією з'явилося 4 нових дороги. Симплонська була майже завершена, ще кілька інших доріг прокладали через гірські перевали, тим самим усуваючи природні бар'єри, що століттями розділяли Італію і Францію. Однак істинною вершиною праць першого консула став цивільний кодекс. Моя справжня слава не в тому, що я виграв 50 битв. Одне Ватерлоо закреслило їх усі. Те, що житиме вічно, це мій цивільний кодекс. Франція, без сумніву, відчувала найбільшу потребу в законі. Французьке право до революційного порядку було територіально роздробленим, хаотичним і складалося з правил, що витікали з феодальних, канонічних та інших найрізноманітніших джерел. Хіба не абсурдне і не жахливе становище, коли те, що є правильним в одному селищі, виявляється неправильним в іншому? І що це за небувале варварство, коли громадяни повинні жити за різними законами? Створення кодексу стало завданням виняткової складності. Усе почалося 12 серпня 1800 року, коли Наполеон постановив створити спеціальну комісію, якій було доручено підготувати проєкт закону. До складу комісії увійшли четверо видатних юристів свого часу. Їхня праця втілилася в проєкт кодексу, що складався з 2281 статті. Цей проєкт було направлено на розгляд у всі законодавчі збори, а потім піддано ретельному аналізу в касаційних судах. Лише після цього він надійшов на обговорення Державної ради, де кожну статтю ретельно опрацьовували. Для завершення роботи знадобилося 109 засідань, кожне з яких наближало цей грандіозний задум до втілення. За 4 роки консульства перший консул збирав кілька рад щодня. На них по черзі обговорювали всі сторони законів. І так як він був обдарований чудовим розумом, перший консул часто пропонував глибокі коментарі та дуже слушні міркування, що вражали навіть таких знавців права, як Камбасерес. Ці наради часто тривали до 5-ї години ранку, бо він ніколи не залишав справу невирішеною, доки сам не доходив певного висновку.
Остаточна редакція кодексу, яка буде оприлюднена 21 березня 1804 року, стане в майбутньому основою цивільного законодавства для безлічі країн Європи. Французьке суспільство швидко оцінило масштаб діяльності Наполеона. Його перебування біля керма держави дедалі тісніше пов'язувалося з уявленнями про національну стабільність та особисту безпеку. Ці настрої призвели до того, що Державна рада ухвалила рішення винести на всенародне голосування питання про надання Бонапарту пожиттєвого консульства. Плебісцит був проведений наприкінці липня 1802 року у формі відкритого голосування. Результати голосування виявилися красномовними. 3 653 600 голосів, що становило 99,8%, були подані на підтримку пожиттєвого консульства. 2 серпня Сенат під враженням підсумків плебісциту одноголосно затвердив його результати. Однак від благоустрою Франції першому консулу необхідно було знову перейти до зовнішніх загроз, які з кожним днем ставали дедалі явними. Невдоволення англійських міністрів Ам'єнським миром швидко зростало, і воно було спричинене не тільки тим, що республіка стрімко прогресувала і зміцнювала свій вплив на Італію, Швейцарію і Голландію. Луїзіана, яка належала Франції, була предметом великих інтересів Англії. З року в рік Лондон домагався цієї провінції і поступово нарощував свої військово-морські сили на підступах до неї. Передчуваючи неминучий розрив Ам'єнського договору, Наполеон вдався до кроків, що залишили глибокий слід не тільки в історії Франції, а й у долі Сполучених Штатів. У березні 1803 року до Парижа прибув спеціальний уповноважений президента США Томаса Джеферсона Джеймс Монро. Наполеон зробив йому пропозицію, в яку той не відразу міг повірити – купити у Франції всю Луїзіану за 80 мільйонів франків. Уряд США і не мріяв отримати всю колонію, обмежуючись надіями здобути лише Новий Орлеан. Уже 30 березня ця грандіозна угода була досягнута, і територія США збільшилася майже вдвічі. Лондон був надзвичайно роздратований, дізнавшись, що власниками Луїзіани стали американці, і партія війни в Лондоні почала набувати популярності. Вся англійська преса розгорнула величезну кампанію проти першого консула, опускаючись до прямих образ. Для англійських карикатуристів стало улюбленою манерою малювати його жовтошкірим пігмеєм з величезним носом, так що капелан англійського посольства, який прибув до Парижа, був невимовно здивований, коли виявив, що Наполеон мав добру статуру і гарний вигляд.
Усе це вже віщувало розрив, але головним каменем спотикання в англо-французьких відносинах і приводом до війни стало питання про Мальту. Відповідно до умов Ам'єнського договору від 27 березня 1802 року Англія зобов'язувалася до вересня того ж року залишити Мальту, повернувши її Мальтійському ордену. Франція, виконуючи договір, евакуювала свої війська з Неаполя, Єгипту і Тарентської затоки. Англія ж, незважаючи на домовленості, продовжувала утримувати Мальту навіть у лютому 1803 року. Більше того, британці зволікали з виведенням військ із Олександрії. Наполеон неодноразово намагався домогтися роз'яснень від британських міністрів щодо Мальти та Олександрії. Кожен вітер, що віє з англійського берега, приносить мені ворожість і образи. Ми дійшли до такого становища, з якого неодмінно потрібно вийти. Дійте зі мною відверто, і я, зі свого боку, обіцяю вам повну щирість і старання примирити наші інтереси, наскільки це буде можливо. Чи хочете ви виконувати умови Ам'єнського договору, чи ні? Я, зі свого боку, виконав їх із найсуворішою точністю. Договір зобов'язував мене залишити Неаполь, Тарентську затоку і папські володіння протягом 3 місяців. Французькі війська залишили ці землі менш ніж за 2 місяці. Між тим, минуло 10 місяців з моменту ратифікації договору, але англійські війська досі залишаються на Мальті і в Олександрії. Уітворт коротко відповів на заяви першого консула, послався на неможливість за кілька місяців загасити ненависть, яку довга війна посіяла між двома народами, та на англійські закони, що не дозволяють обмежити свободу преси. Даремно ви намагаєтесь обманути в цьому питанні. Чого ви хочете? Миру чи війни? Якщо війни, просто скажіть. Ми почнемо її з такою люттю, що вона завершиться повним знищенням однієї з націй. Якщо хочете миру, залиште Олександрію та Мальту. І для вас, і для мене буде краще, якщо ви виконаєте умови нашої угоди. Яку владу ми мали б над світом, якби нам вдалося зв'язати дружбою наші два народи? Постараймося ж краще об'єднатися, ніж воювати один з одним, і наша воля буде керувати долями світу. Союзу Франції та Англії доступне все. Задля блага людства і нашої спільної могутності.
Але всі зусилля виявилися марними. Король Георг III і його кабінет демонстрували явне прагнення до війни і рішуче відмовлялися поступатися островом, розраховуючи при цьому на підтримку Російської імперії. Такий розрахунок мав під собою підстави. Державний канцлер і міністр закордонних справ Російської імперії граф Воронцов 12 березня 1803 року спеціальною депешею засвідчив англійський уряд, що Росія схвалює позицію Лондона стосовно Мальти і що вони не відмовляться від спільних заходів з Англією, коли момент небезпеки для спокою Європи наблизиться. Нарешті, 13 березня 1803 року в Тюїльрі на дипломатичному прийомі в оточенні двох сотень гостей з різних країн Наполеон зустрівся з англійським послом і влаштував знамениту сцену гніву. Вийшовши в приймальний зал, Наполеон, минаючи іноземних міністрів, які юрмилися перед ним, прямо підійшов до представника Великої Британії. «Отже, ви зважилися на війну?» Потім, звертаючись до всіх присутніх, не приховуючи роздратування, перший консул заявив: «Англійці хочуть війни, але якщо вони першими оголять меч, я буду останнім, хто складе зброю». Поки гості приходили до тями, Наполеон знову звернувся до Уітворта у ще більш жорсткому тоні. Необхідно дотримуватися умов Ам'єнського договору. Горе тим, хто наважиться його порушити. Вони відповідатимуть перед усією Європою. І не давши послу вставити ні слова, Наполеон майже прокричав: «Мальта або війна!» І з цими словами він вийшов із зали. Після цього загострення англійський кабінет остаточно розтоптав Ам'єнський договір і 13 квітня оголосив нові вимоги. Міністр закордонних справ лорд Хоксбері пред'явив Талейрану образливі для французької сторони умови. Тепер Франція повинна віддати Англії Мальту на 10 років і, крім того, звільнити Швейцарію та Голландію. Проте, прагнучи все ж уникнути війни, перший консул висунув останню компромісну пропозицію. Вона зводилася до того, щоб дозволити англійцям залишитися на Мальті на невизначений термін, але за умови, що французькі війська займуть Тарентську затоку на такий самий тривалий час. Такий крок забезпечував би баланс сил у Середземномор'ї. Однак усі зусилля виявилися марними. Лондон відмовлявся від будь-яких компромісів і врешті-решт 2 травня англійський посол Уітворт офіційно зажадав паспорта на виїзд із Франції. Від'їзд англійського посла справив у Парижі сильне враження. Усі здогадувалися, що ці події знаменують собою новий період війни. Франція вжила аналогічних заходів і негайно відкликала свого посла з Лондона.
Занепокоєння, що виникло в Парижі, повторилося і в Лондоні. Протягом кількох днів парламентська зала не порожніла ні на хвилину. Всі розпитували міністрів про перебіг перемовин. Французького посла, який залишав Лондон, генерала Андреоссі, супроводжували знаки загальної поваги і видимого смутку. Генерал прибув у Дувр у той самий час, що і лорд Уітворт у Кале. Англійський посланник негайно переправився через протоку і поспішив відвідати генерала Андреоссі, обсипавши його проявами поваги, навіть особисто провівши його на корабель, на якому генерал відпливав до Франції. Посланці попрощалися на березі Ла-Манша в присутності натовпу глядачів, зворушеного, стривоженого і засмученого. У цю урочисту хвилину, здавалося, прощалися дві нації, щоб побачитися тільки після страшної війни і сумних потрясінь цілого світу.